А найтяжчих п'ятьох поранених із Ярової доправили до лікарні в Дніпрі. Як медики борються за їхнє життя, Анастасія Вільхова розповість.
Ми поливали клумбу. У нас біля пам'ятників, там, де, там, де якраз бесідка стоїть і клумба посаджена. От. А тут рядом приїхала машина, почта, бо пенсію повинні були видавати людям. І це десь до десяти часов ждали, ходили, людей багато було. Потім десять часов приїхала машина.
На лікарняному ліжку Олена намагається зібрати думки докупи. Удар, що розділив життя на до та після, і досі перед очима.
Один прильот. Ну, в общем, мене завалило, бесідка рухнула, відкинуло ударною волною, видно, як під лавку, як підлетіла. От. Не думала, б ще розірвало. Там почалась паніка, другий прильот. В общем, паніка, всі бігають, кричать. От. Я отямилася, ну, вся в крові.
Російський авіаудар прийшовся просто поруч із мобільним відділенням Укрпошти. Отримати пенсії приїхали десятки літніх людей. У тій самій черзі стояла й пані Поліна. З Ярової жінка ще влітку евакуювалась, однак щомісяця приїздила за виплатами.
Ми виїхали. Виїхали, а приїхала по пенсію, не встигла ще зняти, ну, на карту перевести. Тільки підійшла, получать гроші, ну я нічого не пам'ятаю більше.
Медики кажуть, для шістдесятивосьмирічної пані Поліни загрози для життя немає. Втім, про реабілітацію говорити ще зарано.
У неї складне вогнепальне поранення плечової кістки з уламковим <clears throat> вогнепальним переламом плеча. Це <clears throat> унеможливлює функцію в плечовому суглобі, бо уламок зайшов в середню третину плеча, пройшов вздовж кістки, зламав кістку і залишився там.
За словами медиків, у всіх пацієнтів важкі поранення, роздроблені кістки, осколки в хребті, травми шиї, голови та кінцівок.
На сьогодні вже зроблена одна важка операція жінки. З її шиї дістали великий уламок. Він в мене, я його можу продемонструвати. І це, це просто чудо, що не стало самого страшного.
Та найважчий пацієнт у лікарні – сімдесятиоднорічний Василь. Він отримав ушкодження живота з втратою частини кишківника. Його прооперували, але стан залишається вкрай тяжким. Чоловік у комі. Життю ще двох літніх пацієнток попередньо нічого не загрожує. Загалом внаслідок авіаудару дев'ятого вересня по селу Яровому поранені вісімнадцять людей. Ще двадцять п'ять загинули. Більшість – люди пенсійного віку. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, С Т Б, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube.
А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.